До слова запрошується учасник протестних акцій кінця дві тисячі тринадцятого – початку дві тисячі чотирнадцятого року Язловіцький Олексій Михайлович.
Сьогоднішня подія, тобто, маючи на увазі події, які відбулися в кінці лютого того року, нині яку визначаємо річницю загиблих, стала від нас одночасно і трагічною подією, і одночасною подією оптимістичною. Оптимістичною в тому духі, що в нас з'явилася надія на зміни. І ці зміни заклали саме люди на Майдані. Що, напевно, чому я взяв цю каску і вийшов з такими гаслами, тобто я хотів би нагадати людям, за що вони виходили на Майдан, тим людям, які особисто виходили, владі, також тим, які не виходили. Чому ці люди виходили на Майдан, які були гасла? Так почитайте, за що виходили люди. Люди виходили не за Європу, а за своє життя прекрасне, не за Європу, а проти прокурорського даху, не за Європу, а за ліки в лікарнях і тому подібне. Який був Майдан? Не злий Майдан. Чому він став злий? Коли ми <clears throat> смакуємо якимись подіями, да, ми не думаємо, що події складаються з двох частин, відбуваються. Є причина і наслідок. Та от я хотів би, щоб, вшановуючи цих загиблих, ми задумалися, а які причини породили до таких наслідків. Можливо, <clears throat> коли мене звинувачують в тому, що та це ж ти і такі, як ти, стояли там на Майдані, це призвело до війни. Та я кажу, люди добрі, задумайтесь, що ви говорите? І я все ж таки повертаюсь до цієї ж, до цих складовок, що кожна подія складається з причин і наслідків. А можливо, якщо б хтось не підтримував таку людину, яка була двічі судима, яка закликала до відторгнення південних слов'я... так звану створюючи Південно-Слов'янську республіку і губернатори, яких їхали, можливо, не було мені і другим таким людям, як я, мож, підстав виходити на Майдан. Тому, <clears throat> напевно, спрощувати щось і ділити всіх, як в нас вже було заведено з радянських часів, на, спочатку на червоних і білих, потім на німців і наших, і таке подібне. І ця <clears throat> отака тенденція нашої свідомості продовжується ще і нині суш, діяти, будемо говорити. <clears throat> О, і коли <clears throat> деякі лякають нас і закликають до третього Майдану, що це, що от ці люди, хай вони там цей, прийдуть, і вони, тобто хай ці люди цей закінчать, вони прийдуть, тут наведуть порядок і тому подібне, або взагалі завдяки, хай вони бросають фронт і їдуть і воюють з владою, бо це влада не цей. Що я хочу сказати таким людям, що е, Хотів би сказати такими словами, що ми, громадяни, маємо права і свободи. Якщо ми їх не знаємо, якщо ми не намагаємося в їх це, якщо ми перекладаємо, що хтось за нас буде їх втілювати і таке інше, то і відбуваються такі події, як і Майдан. Я говорив тут, в Новому Бузі, також збиралися тут горстка людей, на яких тикали пальцями. Я хочу відмітити простих людей, да, і були там, і особисто хотів би відмітити, які люди, не будучи ні при яких цих, з мого побратима Сильвестра Юрія Павловича, який перший е, прицепив український прапор і той це, і якоїсь, тобто люди проявляли свою позицію, не дивлячись ні на що. То, що є якась цінність за не ради грошей матеріальних, а є вища цінність. І коли ми це усвідомимо, то, напевно, нас ніякі вороги не здолають. <clears throat> Тому я ще раз е, звертаюся до вас із пропозицією. Не перекладаємо свої обов'язки і права на інших. Давайте самі вирішувати. Давайте не будемо чекати, що хтось прийде на нас, до нас із фронту, чи з Куда, чи з Америки, чи з Європи, чи з Росії, наведе в нас тут лад. Хто за нас? Корупцію хтось побалає чи що? От президент Порошенко наголошував хороші слова, що у, наш ворог, який дійсно, я не знаю, хто там ще утримується, і проявляючи позицію таку ж, як голосування на сесії, вроді би ніяку, то це значить, що бездіяльність, проявляючи бездіяльність. І коли Порошенко говорив, що люди наші, <clears throat> тобто наші вороги, зокрема Росія, бояться не так більше, можливо, і перемог на фронті, як перемог наші на ниві реформ, на ниві змін. І саме тому і розпочалася війна, того що Путін побачив, що в Україні оживає національний дух, а саме більше бояться глобалісти, капіталісти, які будували при владі Януковича дикий капіталізм, бояться от іменно націоналізму. Що таке націоналізм? Це любити своє. І іменно це, що проявилося і стало якраз, е, хай ще невеликою перемогою, що до цього його не було, ми втратили взагалі не лише частину України, а всю, тому що Майдан, не дивлячись на те, що влада не була готова захищати країну, а люди самі, і я низько кланяюсь, низько кланяюсь перед цими людьми, перед тими новобужанами, які в дві тисячі четвертому році їздили зо мною у Донецьку область, в Селідово відстояти честь і справедливість виборів. Сьогодні, нині, у п'ятдесят років, хочу назвати Чупіру Сергія, а дружина його волонтер, Добровольцем пішов на цей. Я особисто, да, не служив в армії і не цей, а, а не хочу говорити про себе лише особисто. Я хотів би сказати, бо роблять докори. От ви там понад цей е, символіку, там це модно, да, дійсно це модно, тобто е, проявляти свою е, таку позицію в вигляді наочну, там, чи я особисто розкрасив велосипед свій жовто-синій. От ви не патріот, ви не пішли на фронт, ви не патріот. Так я хочу сказати, що <clears throat> я вважаю патріотом не лише того, в першу чергу, звісно, стоїть та людина, яка зброєю в руках ще захищає Україну. В другу чергу це волонтери. А також ще одним із тих, до них долучають, це люди, які тут на місці хочуть, щоб змінилося щось у нас, щоб не вся влада вирішувала, а вирішував щось народ. Слава Україні!